Колись Олекса Довбуш загородив проти шляхти дорогу цим каменем.
О.
Між Микуличином і Яремче є два тунелі діючі. Колі.
Ото свій чоловік, я так само їду і багато говорю.
О. Я,
Так, діти? А ну скажіть, то нам повезло з водієм.
я, я у дві тисячі вісімнадцятому році возив людей на Говерлу. Я був п'ятдесят разів на Говерлі за сезон.
А я ще ні разу не був, то ви бойовий чоловік, молодці.
О, номер собі збережіть мій, будете в наших краях дзвонити.
Та, дасте. Може, коли туристів привезу, та й...
Номер маркером, то і мій номер. То через фірму, я в цій фірмі працюю.
Ага, маркер.
Це моя... Так.
Маркер, все, Павло буде мати на увазі. Самий толковий водій.
Дякую.
Нині провіримо.
Легко.
О, конкуренти. Як тут роз'їжджатися? Поміха справа, ні? <laughs> Я хочу. Хто нагліший, то і їде. Я і вважайте, вважайте, вважайте. То пан. О. Все, от.
Бо він розкатає, ви не
То точно пан вміє працювати так, як я. Я теж люблю людей обслужити якісно. Доста вже, ну.
Котя ще?
Хоча ще.
Тримайтеся, дівчата.
<laughs> Де бо полетять у дебрі де. А, тут в камені зробили, та. Господи Боже, помагай. О! Зараз починається подарунок від пана Павла для наших дівчат. Так, перша. Пісня якраз файна. І краса яка. Так, та, що наліво, може взлетіти, що дуже хотіла наліво.
Видиш, що таке справжні гуцули? То не той Лемко з Борислава. <laughs> З чорним піднебінням, та? Ні, дай вам Бог здоров'я, супер, клас. Чесно вам сказати, ті во качелі може найліпше від там тих всіх.
Ну.
Ні, ну від тої першої, скажімо так.
Ну так.
Як я завжди кажу, деколи дешевше, чим, чи безплатно, ще ліпше, чим то, що за гроші. І, і, то, і то так і вийшло на, нині точно.
Сто процентів. А ми там. В котрий бік?
А, то, то зараз трохи туди, зараз закручуємося і зараз знову назад.
І назад.
Ні? І все сюди, так? Ось що то значить, назад. Назад. Ну що, ти довольний? Слава вітру нині догодити, то біда.
Наш напарник.
Того напарника познімай, що на дереві висить.
Та, Марик. Що повів нам.
Добре, що я тебе саму не пускав. Ви що тут ті хлопці витворяють?
Коротше, на другий раз в Яремче їду сама.
Сама їдеш, добре. О, що робить мама з дітьми? А тепер новий турист у Люці. І що, Ілля, класно? Видно згори класно? Де, що ти боявся в Люці їхати? Не треба боятися. О, я тобі там таку познімаю, потримаю. Так? І тебе таку.